Доброго ранку всім. 2 жовтня. І я вирішив десь сходити. Зранку такий подивився, дідусь з каналу Гриби Карпат виклав відео. Ну, там в нього грибів було небагато, але він показав, що він назбирав гогодзів, тобто журавлини. Я думаю, о, а якраз в ті місця, куди я сьогодні думав піти, то вона там колись була. Тому, як мінімум, взяв з собою ще пару малесеньких стаканчиків, відерок. А ви можете уявити, що є ще менші відерка, аніж ті, які в мене переважно є. От, з собою, щоб можна було щось таке та й назбирати, якщо воно там, звісно, буде. Воно там колись було. Ну, це таке. Будемо бачити. А зараз я йду. Я задоволений, тому що я подивився, що ви гарно дивитеся мої попередні відео, коментуєте, ставите лайки, підписуєтеся потрошки. Це неймовірна для мене радість. А окрім того, ви би бачили, скільки за минулий раз прийшло донатів, то це для мене сама найбільша радість, яка тільки може бути. Можливо, навіть ще і долучимося, встигнемо до того збору на 15 FPV дронів. Там з 250 тисяч назбирали вже 210. Так що, може, ще ми трошки туди та й докинемо. А так, дякую вам за те, що ви робите. Донатьте далі. Разом ми сильні і разом ми зможемо допомогти 80-й ОДШБ подолати ті невзгоди, які в них є, і перемогти у цій війні. Так що я далі йду і побачимося вже десь, не знаю, там от в горах. Так, я прийшов на місця гокодзів, а тут їх нема. Може, якісь пару штучок. Ну, навіть не знаю, чи буде на стаканчик. Кажу, я в відео бачив там, де дідусь назбирав 5 літр за пару годин. Ну тут в мене такого не буде. Угу. Ну але хоча б щось трошки я та й попробую. Так, що тут у нас? Подивлюся. У мене складається таке враження, що це якраз саме ті місця, де вже люди були і позбирали гогодзи, тому що, ну, кущі тут просто феноменальні, але немає взагалі нічого. Я ходжу, ходжу і єдине, що от назбирав, це трошки отакого.
Отак, отак. Ну, якщо ще буде, то буду збирати, але ну, в принципі, щось взагалі нічого не видно. А це у нас що? Це або червоняк, або біляк. Ні, це взагалі якийсь гірчак. І що він тут робить? Я не знаю, таке враження, що його сюди підкинули. Ну, най буде. Най буде. Далі ходжу, шукаю гогодзи, а їх нема. Ну, значить, може тоді буде щось по білих грибах. Далі по гогодзах у нас нічого. Леда вкрило дно і то стаканчика. Але зато вже є позитив в тому плані, що я знайшов перший білий гриб. Такий симпатичненький. Прикриваємо. І зараз треба ще тоді буде десь тут походити, бо такі красиві це сильно. Другий білячок. Отакий. Я думаю, що його тут трошки вже з'їло. Так, трошки поїло, але частина грибочка є. Це ми прикладемо. Ну, це вже не знаю, як це назвати. Ну, як мінімум, я дуже довго ходив, шукав гогодзи. Потім я ходив і бачив просто всі можливі місця, де вже переді мною ходили інші. О, а це, здається, ще один. А ну. Так. От, тобто це вже у нас є третій. Так. Подивимося, зараз почистимо. Так от, я ходив фактично по слідах інших грибників. От, бо бачите, тут хтось щось повидирав, тут хтось павутинники повисмикував. Я так думаю, що це ці місця, де мені зараз щось знайти буде важко. Але все одно, як бачите, ці два грибочки я знайшов. По тому, що дзвонить дзвін, можна зробити висновок, що зараз рівно 12 година. А я знайшов вже четвертого грибочка. Це, напевно, поки що самий кращий. От саме за такими і варто ходити в ліс. Такі вони мега смачні, але шкода, що їх треба просто дуже багато. А які тут красивенні молоденькі козарики. Дивіться, опа.
Раз і два. Ох ти ж, який корінь. Колір просто неймовірний. Так, забираємо. Їх тут навіть три. Тато, мама і синочок. Я поміняв уже декілька видів лісів, а так по результату нічого нового. Тільки от такі здоровенні, здоровенні сироїжки довкола, а білячків як не було, так і нема. І що ти будеш робити? Або ліс не той, або я не там. Я не знаю, чи це білячки, тому що це можуть бути і гірчачки. І швидше за все це так воно і є. Но вже хоча б щось. Ну і кажу, я докладаю всіх максимальних зусиль, щоб хоча б щось знайти, а тут просто порожньо. Ну, при тому, що білих нема, то я радію, що знайшов от такі лисички. І тут мені їх трошки буде. Тобто, як мінімум, на вечерю вже буде що. Бо з тим, що я назбирав дотепер, це було ще під питанням. Невже? Ще один, здається, білячок. Дивимося. Отакий білячок. Отакий, і він переміщається сюди. Оце не думав, що я в такий час буду радіти навіть такому невеличкому результату. Довго я ходив, ходив, ходив і вирішив перейтися в іншу частину. От там у нас провалля, тут у нас теж провалля. Якось берегом іти не дуже весело. І тому я йду дорогою і сподіваюся, що там, коли вийду на одні такі рівнини, то там щось буде. А поки що просто йду. Так, тут я не знаю, чи це білий, а поки що зверху він виглядає як білий. Будемо пробувати зараз його витягнути. І це білий. Малесенький, молодесенький, но білий. І того я його забираю. Так, я думав, що в мене на вечерю буде мікс з різних грибів, але тут можна буде, напевно, вже і суто з білих зробити, тому що от знайшов ще от такого я гарного грибочка. Зараз його просто треба буде якось підважити, витягнути. От. От такий гриб.
Ну, чесно, я вам скажу, я не можу до кінця зрозуміти, як так, що на таку пору грибів аж не так багато. Ніби мало бути більше. А тут мені здається, що були якісь люди, які зрізали шапки мухоморів. Мухоморів тут зараз є достатньо, але тим не менше я вперше бачу, щоб їх знімали і зривали тут. Ну, може, я просто уваги на це не звертав. От чого я точно не чекав, так це парної знахідки. Отакої. Мені здавалося, що вже все. Що більше грибів на маршруті не буде, але то, що є от. Опа. Раз. Опа. Два, три. Нічого собі. Ну, але, як бачите, ґрунт сухий такий, що но. Може, того їх і нема так багато. Може, в мене і буде <laughs> навіть ті 10 грибів. А то от іду, і тут от таке. Так. Сидить міцно. Ще й закручене. Але шапочка класна. От. Ідеальна. Трошки зверху його щось поїло, але все одно гриб просто мега класний. А тут просто щось дивне, тому що я бачу от один такий грибочок, але мені здається, що його поїло так. Опа! Так, ніжка, шапка відпала. Чому я не здивований, що шапка відпала? Ого. Так, тут просто ніжка іде аж. Так, зараз ми попробуємо. Отако. Опа. Оп. Так. Ніжка. Ніжка. Шапка. А чого мене не дивує? Тому що я подивився вверх і тут побачив ще одну таку річ. Тут ще одна ніжка.
І ще одна шапка. Шапка, напевно, уже все. Ну, як мінімум, ніжка хороша. І там ніжка хороша. Забираю. Так, а ну тут, якщо подивитися, я бачу, що його затиснуло каменями, тому можна забрати камінь раз. Так. І тут у нас що? Тут у нас такий гриб. Так. Тут ніжка уже все, це ми цим каменем і закриваємо, так як він був. А до гриба ми дивимося. Опа, яка скалопендра. Зараз її будемо ножем виганяти. Або, може, і викинемо весь гриб. Посіємо. А тут який гриб? Тільки подивіться. Ну, я явно не чекав, що зараз підуть гриби. Я був уже на тому етапі, що думав, що уже все. Радість. Це все, що я можу сказати, коли я бачу отаке. Подивіться. Ну, <laughs> сьогодні точно якось так виходить. Як і в мене чогось доволі часто, що спочатку пусто, а потім густо. Прийшлося навіть робити пересорт, тому що в мене вже майже є відерко білих і трошки там лисичок і червонячків. Це явно не то, на що я очікував вже після початку сьогоднішнього походу. Ще один білячок. Ну, дивимося. Такий. Так. Ні, ну це вже на кінець то хоча б щось, бо я думав, що точно грибів не буде. А це який гриб? Я навіть вам передати не можу. Бачите, він вже маскується з тим, що є довкола нього. Але отак подивіться. Оце гриб. Опа! Оці шапочки. Ви собі навіть не можете уявити, наскільки вони є класні.
Оце супер гриб. Ова! Але я радий. Ви собі не можете уявити. Я йду, бачу тут от таке. Так, тут треба буде подивитися. Тут поїло ніжку. Ну, шапочка, не знаю, на сушку може буде, може ні. Тут який грибочок. Опа! Тоже це, ну, кажу, після такого ранку, як сьогодні, знайти таке, це щось неймовірне. Але і це ще не все. Тому що я такий дивлюся. Тут у нас. Оп. Так. Тут невідомо звідки росте ніжка. Так. Ніжку зараз будемо чистити і оце біле обрізати. Це у нас третій великий гриб. І підходимо сюди. А тут от таке. <laughs> Ой, оце клас. Забираю все. Казка продовжується. Тепер ще два таких малесеньких. Опа. Ну, я скажу, що у мене сьогодні буде і закруточка, значить. Якщо є от такі грибочки, то і закрутка буде. Але це клас. Прийшлося зробити новий пересорт. У 10-літрове перекласти білячки, решта грибів поставити в одне відро, а гогудзи і дощовик поставити в третє. І зараз буду ходити якось міксом. Ще одна суперова шапочка осіннього білого гриба. От такого. Та що така супер коричнева, тверда і класна. Ой. Чесно, я в захваті. Ага. Ще один грибочок на сушечку. Так. Так. Опа.
Такий. Ще грибочки. Дивіться, опа. Раз, два. Значить, опа, оп, оп, а ну. Так, цей ми забираємо. Раз, грибочок. І там другий. Його їло, їло і не доїло. Другий грибочок. Отакі. Так. Ну, може, не знаю, чи буде в мене сьогодні на велику закрутку, але на велику сушку в мене точно сьогодні вже є. А зараз будуть топові гриби. Це закрутка не то що клас А, це, не знаю, делюкс преміум, як там luxury, тому що, подивіться, от грибочок. Маємо отакий ідеальний гриб. Просто ідеальний. І ми відходимо в сторону. І тут його старший брат. Опа! Але це гриби. Подивіться. О, я не можу. Як я міг так з самого ранку впадати у відчай? Я не знаю. Кажу, Бог має на мене свій план. А це який гриб? Я не можу. Ну, як так? Подивіться, просто який гриб. Але це є. Опа! <laughs> Оце так. Я не можу. Мені зараз треба буде знову витягати всі свої манатки і перескладати, тому що вже і це відро не закривається. Як бачите, вже повно сухого листя, і серед нього побачити отакий грибочок є доволі складно. Але в мене це вийшло. Класний грибочок. Буде супер. А тут дуже неочікувана знахідка, тому що ось дорога, ось тут машина якась розверталась. А отут у нас опа, отакий суперовий білячок. Не чекав на тебе тут. Фазан.
Вперше бачу. Оце так. Ну, що я вам скажу? Потрохи, напевно, буду завершувати я відео на такій пташиній ноті. І я неймовірно щасливий через те, що незважаючи на такий в'ялий початок, потім в мене вийшло назбирати доволі, <laughs> доволі багато грибів. У мене є ззаду 10-літрове. Так, в мене сіла батарейка, тому продовжимо. У мене є 10-літрове відро в рюкзаку. У мене і там є ще трошки в іншому відерку пару грибочків різних. І ще й навіть тут в мене є пару грибочків. А це в нас що? Це в нас сироїжка. Нам вона не цікава. Дякую вам за те, що ви були зі мною, за те, що ви дивилися відео. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Мені дуже важливо ваш зворотній зв'язок, щоб ви написали, що вам цікаво, що вам не цікаво, чого більше, чого менше. Я буду старатися давати відповіді в моїх наступних відео. І окрім того, я неймовірно вдячний вам за те, що ви продовжуєте донатити і донатьте і надалі. Та як це, кажу, зараз є наша основна можливість допомогти тому, що відбувається в армії. Я передаю кошти на ініціативи брутального футболу, і вони підуть для 80-ї ОДШБ. Я дуже сподіваюся, що в нас вийде ще долучитися до тих зборів, що йдуть на 15 FPV дронів для них. Там залишилося ще докинути їм десь порядка 40 тисяч гривень. Ну, але я думаю, що якусь десяточку від нас можна ще попробувати закинути. І я ще раз хочу подякувати вам всім за те, що ви є. Дивіться, і я вам обіцяю, що у нас всіх все буде добре. Повірте в це. Слава Україні!